Президент Петро Порошенко нагородив захисників Донецького аеропорту. Нагороди вручав особисто кіборгам, а також батькам і дружинам загиблих героїв. Зокрема, зірку героя отримала родина старшого лейтенанта Івана Зубкова, який, попри важке поранення, не залишив поле бою і до останнього бився з ворогом. Звання Героя України йому присвоєно посмертно.
Я би дуже хотів би, щоб їхніми іменами називалися вулиці, школи, бо це є наша війна за незалежність, наша війна за суверенітет і територіальну цілісність. І маючи таких воїнів, ми в цій війні обов'язково переможемо. Я би хотів сказати близьким і рідним ту фразу, з якою ми перемагаємо в війні. Дорогі мої, герої не вмирають.
Сьогодні президент України зустрівся з постійним представником Сполучених Штатів ООН. Саманта Пауер в своїй промові наголосила, що позиція Сполучених Штатів щодо подій в Україні і причетності до цього Росії залишається незмінною.
The usual source of difficulty, and it's just upside down. And now I'm in Ukraine, I feel. The fact that President Putin chose to go after Marinka just in advance of the G7, I'd be interested in your view as to what he was trying to achieve, is trying to achieve in that regard.
Доволі чітку і сильну заяву щодо виконання мінських домовленостей зробила Велика Сімка. Той факт, що президент Путін вирішив і надалі діяти в Мар'їнці, чітко продемонстрував Великій Сімці його ставлення до вирішення проблеми.